Обстоятельства все навколо складеться так, що в мене вже вийшло ми ж мір атомів і молекул. Ми просто шарик, які летить десь в космосі. І воно все вокруг програмірується насправді. Тому я вам дуже раджу програміруватися на хороше в житті, на успіх, на заробіток, мічтати про щось хороше, лежать перед сном представляти, що ви там заробили, чи десь поїхали, чи здоров'я у вас улучшилось. Від цього дуже багато залежить. От, банальний приклад, у мене декілька разів так було, що я дуже опаздую на поїзд, чи електричка, але я біжав або їхав, або йшов так з мислю, з 100% вірністю, що я успію, я прийду. Я каждый раз, непонятно яким чудом, він то запізнювався десь, то задержувався, то я як-то пробігав чи проїжджав быстрее. Короче, хто в Полтаві знає, де знаходиться Лісок і Київський вокзал, то я це проїжджав расстояние за 7 минут на своєму, там машині і успівав на потяг. От просто, ну, коли ти впевнений в тому, що в тебе получится внутрішньо, тоді воно получится. Коли ви не уверены, блин, не получится. Понял, воно все наперекосяк іде. От вам можуть казати, старайся більше, ділай більше. Ну, в принципі, так. Да. Але якщо у вас не буде в реанімації після коми просипаюся, надо мною стоїть врач і мама, вони не бачили, що я проснусь. І лікар каже, стан дуже критичний, типу без шансу, готуйтесь. У мене було таке, що ти? Типу, я ще й встану, і походжу, і поспіваю. Ось так у мене така злость типу, була і уверенность. А я ще не знав, що мною сталося. Мені ж тільки голову підняли на я не знаю, який день. У мене в носу трубки, в рту трубки. Я ще не знав, що зі мною сталося. Я ж в такому состоянии був под морфіном. я не розумів. І потім, як я голову підняв, я думаю, ого, Но я внутри сохранявся. Я, типа, внутри сохранявся. Нет, я встану. Нет, все получится. Я вже вижив, я уже глаза відкрив. все, все будет четко. Типу. І, і і слава Богу. Ну я не буду розказувати, як я щас живу, але в цілому, ну реально, все слава Богу, мені взагалі нема на що жалуватися. Хоча мав би в могилі лежати, якщо чесно. Ну слава Богу, слава лікарям, слава батькам і так далі. Всім людям, які за мене молились, І слава славі! Слава мене теж дуже підтримав, Ну, В'ячеслав.